Зазвичай ми боїмося не провалу. Зазвичай ми боїмося того, що у нас вийде. Бо там, де є успіх, є і сором. Сором того, що нас буде забагато. Сором як страх того, що нас помітять, і безпечного, і такого потаємного місця для себе уже не буде. Страх того, що я маю проявитись і за це маю понести якусь, зокрема, соціальну відповідальність. Тож сьогодні поговоримо про сором, дорогі друзі. Вітаю вас на моєму каналі про психологію, де тихі розмови без діагнозів, а глибинно досліджуємо себе та свій психологічний світ. Мене звуть Тетяна, і сьогодні я попрошу вас поставити лайк цьому відео, обов'язково додивитись його до кінця, адже ми піднімемо дуже багато цікавого про сором. Також писати коментарі, якщо вас зацікавило, якщо не зацікавило, теж можете писати. І підписуйтесь на цей канал, аби на ньому виходило ще більше цікавих відео про психологію. Ну що ж, поїхали? Сьогодні поговоримо про таке почуття, яке ми всі знаємо і ми всі з ним знайомимося з досить ранніх років. Це почуття сорому. Про те, як воно з'являється, як воно пов'язано з успіхом, як сором пов'язаний із саботажем нашого успіху, до чого тут обмежуючі переконання і як вони впливають на нас, що таке внутрішні конфлікти і чому вони не дають досягати нам успіху, а також яке відношення до цього мають оці всі книги, які ми з вами знаємо про успішний успіх і чому ця вся історія насправді не працює, а виключно змушує нас переживати ось це відчуття втрати, зокрема успіху, щоразу, коли ми не досягаємо всієї тієї ідилії, яка прописана у цих книгах. Тож поїхали. Про сором вам не розкажуть книги про успішний успіх, яких є дуже багато, які всі майже в один голос закликають нас бути успішними, помітними, відкритими до цього світу, максимально себе показувати. Адже у всіх цих книгах є одне але. Вони дуже часто одним із своїх пунктів транслюють видимість. Але ось видимість – це той пункт, який найчастіше викликає сором у людей на шляху до успіху.
Бо часто успіх асоціюється не з радістю. Успіх асоціюється з цією ось видимістю, яка може бути дуже болючою. І це ще один факт, який не враховують ось всі ці книги, бекграунд кожної окремої людини. Давайте візьмемо наш культурний простір, де ми всі виховувалися в умовах, що видимим бути – це не ок. Батьки знають краще за тебе, не висовуйся, бо це може бути небезпечно, не вихваляйся, не демонструй себе занадто, будь скромним чи скромною. Нам всім розповідали про те, як бути тихими і непомітними, але не про те, як бути успішними. І це перший парадокс, з яким ми стикаємося, коли зараз весь світ кричить про те, що ми маємо досягати. Наші власні внутрішні бажання також кажуть про те, що давай, іди, роби, пробуй, ось тут ти можеш, вмієш. Але внутрішньо сидить ось цей маленький черв'ячок, який каже про те, що ні, не можна, це небезпечно. Успіх – це дуже частий тригер сорому. Воно і всьому насправді ось страх тієї проявленості, про яку я казала. Нам страшно проявитись, бо це як вийти за межі свого безпечного простору, де все ясно і зрозуміло. Це як людині в первісному суспільстві жити в печері, де безпечно, тихо, тепло і зрозуміло, але час від часу потрібно виходити за межі цієї печери, аби добути собі їжу. І там страшно, там незрозуміло, там невідомо. Власне, так формувалася тривога, хоча сьогодні не про неї, але ми боїмося з одного боку невизначеності, яка може прийти з тим, коли ми проявимося, коли ми вийдемо за межі цієї печери. А друге, чого ми боїмося наслідків, які прийдуть з цим проявленням. Бо в такому випадку ми сприймаємо вже суспільство, інших людей як безпосередню загрозу. І чому б вона невідома? Ми не знаємо, яка реакція прийде нам за те, що ми зробимо, скажемо, покажемо, за продукт своєї діяльності. Ми не знаємо, що нам скажуть, і це нас дуже лякає. Бо, знову ж таки, наш рептильний мозок відчуває те, що ми можемо бути вигнаним з цього суспільства. Простіше кажучи, бути захейченим, бути знеціненим, бути критикованим, бути знеславленим, втратити свою репутацію, яка вже є. А для багатьох людей це часто репутація от такої людини, яку всі люблять, цінують, яка для всіх така дуже зручна і комфортна.
Тому, власне, проявленість як фактор можливості показати себе лякає а. Невідомістю, б. Наслідками тієї невідомості і в. Відповідальністю, з якою ми зможемо чи не можемо справитися в результаті цих наслідків. Що ж це породжує всередині? Насправді це породжує всередині внутрішній конфлікт. Що таке внутрішній конфлікт, коли моя внутрішня базова потреба чи позиція, чи цінність не відповідає тому, що в якийсь час мені, наприклад, було нав'язано ззовні. Є інші варіації, я зараз наводжу цю. Як же тут може виглядати внутрішній конфлікт? Ну, наприклад, є таке поняття, як потреба у визнанні. Ми всі хочемо бути побаченими. Ми всі хочемо якогось резонансу на наші дії. Ми хочемо бути цінними за те, що ми робимо, вміємо чи знаємо. І це нормально, це стає проблемою тоді, коли ви хочете проявитись. Не знаю, наприклад, ви хороший архітектор чи лікар, ви маєте гарний досвід і ви хочете це транслювати в соціальних мережах. Але вам з дитинства, наприклад, було нав'язано, що ти маєш бути скромним, свої знання ти маєш берегти від чужого ока і давати їх тільки ось так дозовно, тоді, коли тебе питають. Тоді, коли в цьому є, там, наприклад, нагальна потреба. Тоді, коли ти робиш свою роботу. У інших випадках це, наприклад, гордовитість. Або це, як буде заносчивість? Це гордовитість, це показушність, це бажання, щоб тебе хвалили, це хвалькуватість. І це не окей. Це змушує тебе думати, що ти не хороша людина в цьому суспільстві, тому що ти хочеш занадто багато уваги. Чому, знову ж таки, нам ніхто не пояснює, що хотіти уваги – це нормально. Надміру хотіти уваги – це не ок. Але про це ви можете подивитися у моєму попередньому відео про заздрість, ось воно тут з'явиться. І там є досить багато про поняття гіперкомпенсації, того, коли ми хочемо уваги через те, що робимо, бо боїмося, що нас не схвалять, що нас не оцінять. І з постійним відчуттям того, що ми недостатні. Тому подивіться, я думаю, вам буде цікаво. А тепер повертаємось до внутрішнього конфлікту. Коли ми починаємо рухатися до успіху, Ми починаємо проявляти себе, наприклад, про щось говорити в тих же соціальних мережах, чи якось демонструвати свої там проєкти поза межами нашої прямої діяльності, наприклад, роботи. У нас з'являється відчуття сорому. Напевно, це не скромно, це занадто. А якщо це помітять інші? А якщо це ще й не схвалять? Ба більше того, а якщо це негативно оцінять, тоді нам стає страшно не тільки, що ми робимо щось не так. Тоді нам стає не лише соромно, хоча ми ще нічого не зробили, у нас з'явилась лише думка. А нам стає ще й тривожно від того, що ми вже уявляємо якусь кількість негативних сценаріїв, які можуть з нами відбутися. І тут успіх перетворюється не в біль, а в страх, сором і тривогу. І погодьтесь, це дуже мало співвідноситься з ось цими всіма цитатами, які пропонуються нам у книгах про успішний успіх. Давай ти зможеш, просто повір у себе. А як повірити у себе, коли є просто гнітюче відчуття сорому? Коли я починаю спускатися потрошку, потихеньку до думок, що я недостойний це показати, я не маю права це проявити, це буде занадто. А якщо мене оцінять, це буде ще й боляче, а я вже знаю, як це боляче з дитинства. І тоді ось ця вся каша в голові перетворюється просто в болото, яке затягує. І дію зробити, будучи в такому болоті, досить важко. Коли в нас в голові звучать всі ці фрази, там «я недостойний», «я не маю права», ми можемо провалюватися, ще є таке поняття, як дитяча позиція. В дитячу позицію, позицію дитини, від якої нічого не залежить, де вона ні за що не несе відповідальність, де вона не вирішує нічого сама, де її дії мало що значать. І от тоді так поступово-поступово в цій деструктивній дитячій позиції ми приходимо до позиції жертви. І ось тут на арену виходять дуже цікаві речі. Як же вони називаються, скажу далі. Що це породжує? Це породжує насправді таку річ, яка називається самосаботажем.
Відкладанням. Часто, коли приходять клієнти, вони кажуть, що вони прокрастинують. Вони думають, що це пов'язано саме з тим, що вони ліниві. Але часто цей самосаботаж – це не про лінь, і не про прокрастинацію, і не про відкладання, і не про невміння розподілити важливе і неважливе. Це про страх дійсно зробити щось, що принесе користь в вашому житті і зробить вас на якусь частинку більш реалізованим, на якусь частину більш видимим, на якусь частину більш самодостатнім. Це лякає. Бо, перш за все, за це потрібно нести відповідальність. А друге, це те, що за цим всім стоїть щось, знову ж таки, незвідане, наче якісь звірі поза межами печери. Як же починає працювати цей самосаботаж? Дуже часто він працює як вторинна вигода, коли ми займаємо таку зручну позицію, де ми наче можемо, але ми кажемо, що нам соромно, і знаходимо когось, хто може нам дуже гарно в цьому допомагати. Або цей самосаботаж починає працювати через якісь такі негативні переконання, які ми формуємо стосовно себе, і от вони нас починають обмежувати. Ну, наприклад, я маю бути скромним, як я вже казала, да, або я не маю занадто сильно хизуватися, вихвалятися – це погано. Мені потрібно більше працювати над собою, щоб щось показати. Я недостатньо хороший спеціаліст. До речі, сюди ми ж можемо доєднати і синдром самозванця. Коли це не про те, що я хочу знати і розуміти більше, це про те, що я насправді саботую, власне, все те, що я вже вмію і знаю. Я боюсь його продемонструвати. Загалом за саботажем, відкладанням, прокрастинацією, які ми називаємо лінню, дуже часто стоїть страх проявленості, страх відповідальності за цю проявленість, неготовність до того, щоб виносити ось цю відповідальність, яка лягає на наші плечі, коли ми щось робимо. Тому що кожна наша дія – це наша відповідальність. Ми маємо розуміти її наслідки, і ми маємо бути готові до цих наслідків. А буває по-іншому, буває так, що ми будуємо для себе такі рожеві ілюзії, от як моя кофтинка сьогодні, в яких ми думаємо, що Успіх – це про якісь дуже такі матеріальні речі, які допоможуть нам відчувати себе класно. Це про якісь утилітарні потреби, такі як фінанси чи достаток. А насправді успіх має і вторинну складову. Успіх має соціальну відповідальність, успіх має діяльнісну відповідальність. З іншого боку, він вас і може підняти, але якщо ви будете готові до його ось тієї тіньової сторони. До речі, я в таких випадках завжди кажу клієнтам про те, що коли ми за щось переживаємо, зокрема за якийсь невідомий для нас факт, це нормально. Да? Але тут ми можемо використовувати таку аналогію, як ліхтарик. Уявіть собі, що ви знаходитесь в абсолютно темній кімнаті, де немає жодного джерела світла, окрім ліхтарика в ваших руках. І ось цей ліхтарик, він може освітлювати там площу метр на метр перед вами і за вами. Ну, якщо ви його тримаєте перед собою, то це тільки перед вами. І уявіть собі, що кожен наступний крок – це крок в невідомість. Але ви можете його легше робити, коли маєте в руках ось цей ліхтарик, який допоможе вам крокувати ось на кожен метр попереду. Бо ви ніколи не знаєте, що буде там. Ви можете припускати і ви можете мати якісь готові сценарії розв'язку цього. Але ви ніколи не можете вгадати, що буде далі. Тому крокуйте по життю як людина з ліхтариком у темній кімнаті, яка крок за кроком дізнається, що її чекає далі. Потрібно відзначити, що відчуття сорому, особливо глибинне, це не завжди про самооцінку. Люди, які соромляться, насправді не завжди мають занижену самооцінку. Бо люди, які роблять багато і насправді досягають, і можуть якісно оцінити навіть свої досягнення, не завжди не соромляться їх. Вони можуть сказати, що це класно, але це не означає, що при цьому в них всередині не буде відчуття того, ну все ж таки, напевно, зі мною щось не так. Як це починається в нашому житті? Знову ж таки, якщо в дитинстві знецінюють, якщо в дитинстві карають за те, що в нас щось вдалося, якщо в дитинстві ми змушені постійно конкурувати з кимось, Якщо нам не дозволяють проявлятися так, як ми хочемо, там, давайте з банального прикладу, коли дитині кажуть, не смійся, ти дуже гучний. Це така базова заборона прояву емоцій. Але вона одна, і далі за нею може бути ще низка. Чим більше ось таких заборон, тим міцніше вкоріняється відчуття, що я не маю права показувати себе істинного, це небезпечно. Мене за це там насварять, покарають, цим я зроблю, може, комусь неприємно, і тоді ще приходить до сорому почуття провини. І через це людина поступово отримує для себе заборону на те, щоб бути собою. Але давайте будемо відвертими. Успіх не має якихось конкретних зовнішніх маркерів. Успіх – це про те, що ви дозволяєте собі внутрішньо і з чим вам добре. Якщо вам добре бути просто людиною, яка виконує свою роботу, отримує за це зворотній зв'язок, комунікативний, фінансовий, окей, ви маєте на це право. Якщо вам не потрібно, там, не знаю, 100 тисяч фоловерів в різних соціальних мережах, це теж окей. Це не означає, що інфлюенсер з такою кількістю блогерів успішний, а ви ні. Ви займаєтесь, наприклад, в різних нішах. І вам з цим може бути ок. І ви не маєте тут з собою нічого робити. Успіх – це про самобутність, це про ті знання, вміння і навички, які у вас є, плюс про дозвіл, який у вас є на їх вираження, плюс бажання, яке у вас є на збагачення і розвиток цих навичок. І знову ж таки наступний дозвіл на те, щоб це бажання втілити. І це, як наслідок, ми можемо назвати самореалізацією, а не оті от абстрактні аморфні фрази, які дуже часто ми чуємо. Хочу бути проявленим, хочу бути самореалізованим. Але дуже часто нам в цьому інфополі ніхто не може сказати, а що це? І це правда, тому що замість вас цього ніхто не скаже. Тільки ви, ви і ви конкретно можете знати, що для вас особисто бути проявленим, бути реалізованим, звучати. Цього ніхто не скаже, ніякі цікаві ігри і так далі. Це виключно питання вміння почути свої внутрішні бажання, свій внутрішній голос, готовність дати дозвіл собі на це бажання і на цей голос. Бо Тут є ще один важливий нюанс. Ми можемо бути самі собою, коли це безпечно. Коли ми розуміємо, що наш прояв має дозвіл. Тоді з'являється перше відчуття безпеки. Так, хтось цей дозвіл може підірвати хейтом, критикою, знеціненням, зауваженням навіть для когось. Але це має право існувати, бо так само ми маємо пам'ятати, що не всі нас можуть любити. І це теж одна із опор на те, що ми не маємо бути любимі для всіх, значить, тільки ми є тією людиною, яка дає собі внутрішній дозвіл на те, щоб проявити щось. Бо не всезагальна любов визначає вашу цінність і не визначає дозвіл вам на проявленість. Немає в цьому світі жодного органу, виконавчого чи законодавчого, немає жодної гілки влади, яка скаже вам, можна діяти, можна втілювати свої вміння, знання і навички. Ні, ну є єдина ланка, це Кримінальний кодекс України, тому тут <laughs> завжди будьте уважні та обережні. Але якщо поміж жартів, поле безпеки ви маєте створювати собі завдяки внутрішнім опорам. Підсумовуючи, я маю сказати ось що. Успіх стає радістю тоді, коли ми не йдемо на компроміс, краще сидіти тихенько, ніж помирати від сорому. Успіх стає радістю, коли ми даємо собі внутрішній дозвіл на те, щоби проявити всі свої хисти, знання, вміння, навички, весь свій інтелектуальний потенціал, діяльнісний потенціал. Коли ми проявляємо цей потенціал, ми стикаємося з готовністю також до того, аби нести відповідальність за все те, що ми проявили. Коли лікар іде лікувати людей, він несе за це відповідальність. Він проявляє певні дії, за які він понесе відповідальність. І це окей. І для того, щоб він був готовий понести цю відповідальність, він має дати собі дозвіл.
Коли ми даємо собі внутрішні дозвола, це про дорослість. Це важливий внутрішній чинник для того, щоб рухатись до успіху, для того, щоб формувати в собі вміння підтримувати себе і таким чином вибудовувати внутрішні опори. Це про вміння вибудовувати свій якийсь ціннісний кістяк. Те, що ми бачимо як значиме для себе в світі, важливе, те, чим ми керуємося, коли ми приймаємо якісь рішення, робимо якісь дії. Коли ми поступово вчимося всім цим жонглювати в житті, ми починаємо отримувати від цього успіх у вигляді зовнішнього еквіваленту і успіх у вигляді внутрішнього задоволення від того, що в нас сформувалася якась навичка, що ми щось показали в цей світ, що в нас є ось цей післясмак того, що ми змогли, і нам хочеться могти і могти далі. Нам хочеться втілювати це, нам хочеться жити цим. Тоді теж це стає змістовою такою сенсовою частиною нашого життя. Успіх – це не про красиву обложку, бо за нею буде багато сорому, адже коли ми дивимося на красиву обложку, а вона зовсім не відповідає нашим внутрішнім бажанням, а ми якось намагаємося себе постійно втулити туди, як в прокрустове ложе. Нам соромно, бо ми не можемо. І успіх стає радістю тільки тоді, коли ми створюємо собі ось це безпечне поле в вигляді дозволів, коли ми вчимося опиратися на підтримку власну самих себе, коли ми розуміємо наслідки своїх дій, коли ми вчимося всім цим апелювати в житті, і тоді в нас з'являється післясмак задоволення і бажання розширювати це до того, поки нам це буде цікаво. І психотерапія в таких процесах, коли ми працюємо з соромом, коли ми працюємо зі страхом проявлення, коли ми працюємо з тривогою, це не про те, щоби навчити людину гнатися ще швидше. Це не про те, аби навчити її робити більше, краще. Це не школа, тут ніхто нікого не вчить. Це про те, аби показати людині, що насправді вона може.
Вона може дозволяти собі бути такою, якою вона вже є. Психотерапія дозволяє людині дослідити, якою вона є насправді. Знайти як свої ось ці світлі сторони, так свої тіньові сторони, яким вона теж може навчитися апелювати, і як вона може їх докладати і реалізовувати в цьому світі. Людина вчиться не відчувати провину за те, що зробила щось не так, і не сором, а співчувати собі, підтримувати себе, цінувати себе. І рухатись, ось як я вже вам казала, та людина з ліхтариком, освітлюючи собі темну кімнату свого життя крок за кроком. Ну і якщо ви вже додивились до цього моменту, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на цей канал і чекайте нових відео і пишіть свої коментарі. На все буду відповідати. Дбайте, дорогі, про себе, пам'ятайте, що ваше вираження – це окей, що ви маєте право на те, щоби поділитися з цим світом своїми знаннями, вміннями чи баченнями. Завжди знайдуться ті, хто їх приймуть і кому вони будуть цікаві і будуть відгукуватись. З вами була я, Tetiana Ihnatenko, і кажу вам до зустрічі на моєму каналі про психологію.